Не гірше натівських можуть бути винаходи вітчизняних умільців. Головне – проявити кмітливість та залучити потрібних фахівців. І це не обов'язково має бути складна техніка. Мова йде і про звичайні речі, які покращують життя бійцям на фронті. Про дніпропетровців, які не сидять, склавши руки, а намагаються бути корисними тим, хто на бойових позиціях. Наш наступний сюжет.
Він звичайний айтишник, більшу частину життя проводить за комп'ютером. Раніше відпрацьовані батареї від ноутбуків використовував для власних потреб. Тепер завдання масштабніше – організувати невеличке конвеєрне виробництво для відправки в зону АТО. Там його винахід може служити хлопцям.
Я извлекаю эти элементы, смотрю, какой вольтаж остаточный, что позволяет определить, какие элементы предварительно годны для использования.
Потім відпрацьовані батареї Дмитро заряджає спеціальним пристроєм. Ну і після реанімації вони готові для подальшого використання.
Сам комплект, то, что собираемся поставлять, это, например, фонарик, такой аккумулятор и зарядная к нему. Либо такой пауэрбанк, это портативный источник питания. Точно такие же элементы можно вставлять, например, четыре штуки. И можно заряжать планшет, телефон.
Поки Дмитро відпрацьовує ті елементи, що є в наявності, але розраховує на підтримку городян. Вони можуть поповнити його майстерню і допомогти бійцям. У дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках тільки в Україні було продано близько двох мільйонів ноутбуків. Акумулятор кожного служить приблизно три роки. Отже, виходить, що в поточному році відпрацьованих елементів живлення буде декілька сотень тисяч. Дніпропетровці можуть приносити акумулятори від ноутбуків до офісу організації «Еко-Дніпро». Перші зарядні комплекти до зони АТО Дмитро планує передати вже найближчим часом. А от замахнутись вже на більш складні технології вирішили інші місцеві винахідники і придумали мобільний вузол цифрового радіозв'язку.
Совкове обладнання. Це реально працююче обладнання. На цій виставці Фонд оборони країни представляє кілька своїх. Ідеологія цієї системи, в принципі, натовська. Ми хочемо відійти від стандартних совкових ка ше емок, які зараз знаходяться на озброєнні нашій армії, командна штабна машина на базі ГАЗа шістдесят шість або інших машин.
Новий радіовузол легкий, через це без зусиль його можна перемістити в будь-яку точку. Він не потребує обслугового персоналу. І інформація, наприклад, між даним підрозділом і штабом максимально захищена.
Наши сотрудники могут вывести в любую необходимую нам точку данную конструкцию, развернуть ее в течение пятнадцати-двадцати минут, поставить все необходимые защитные сооружения, защитные сооружения, а также э, после чего удалиться на необходимое безопасное расстояние.
Волонтери-винахідники кажуть, хочуть зробити армію такою, якою вона повинна бути. Для цього і об'єднуються з фахівцями, громадськими організаціями та науковцями. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.